Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із ВЕЛМАРТ. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. Заходимо всередину і перше, що ми бачимо, це редиска вагова п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Молода редиска. Ось так виглядає, свіженька, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Люди беруть, є велика, є маленька. Тому дивіться. З овочів редиска зараз в акції. Далі дивимось. Салат тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Салат Baby Mix сімдесят п'ять грамів Віта Верде. Ось такий пакунок. Baby Mix, здорове життя, коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок салату. Переходимо до грибів. Зараз пакунок грибів печериць чотириста п'ятдесят грамів, коштує п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Розфасованих грибів в такому пакуночку. До цього ціна була шістдесят чотири гривні.
Повітряна тривога.
Так, переходимо до випічки.
Увага! Оголошена повітряна тривога.
І перше, що ми бачимо, це пиріг із заварним кремом, який коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це, друзі, власна випічка. Ось такий великий пиріг, який коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І також є ще хліб віденський в акції дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Товар тижня. Давайте на нього подивимося, це також власна пекарня. дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за буханку. Переходимо до солодощів. Зараз в акції цукерочки Рошен, а саме корівка від Рошен дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. І поруч є ще желейки. Вони йдуть в одну ціну, також дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Цукерки желейні, желі вагові. Бачите, є різні смаки, тому обирайте, кому який смак подобається. Дві пари цукерок в акції. Переходимо до печива. вісімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, смакота на вагу. За кілограм ціна вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Печиво Супер Моніка. З декором вагове. вісімдесят шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Переходимо в відділ гастрономії. Давайте подивимося, які тут зараз ковбаски в акції. Ковбаса сушена з яловичиною або зі свинини. триста сорок грамів. Ось така паличка ранчо. Сушена з яловичини, вищий сорт. Коштує сто тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за палку ковбаски. Це вже розфасована ковбаса. І поруч є ще хамон Серрано дев'ять одинадцять місяців за сто сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий пакунок. Це у нас, друзі, іспанський хамон. сто вісімдесят грамів в даному пакуночку. Ось такі два варіанти в акції. Переходимо до наступного холодильника і давайте подивимось, що тут є ще зі знижкою. Ковбаса тульчинська варена з телятини вісімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий тульчин зараз в акції.
Це у нас, друзі, варена ковбаса вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять за шматок. Далі двісті п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять за ковбасу сервелат. Давайте на нього подивимось. Ось так вона виглядає. Це м'ясокомбінат Безлюдівський. Вищого сорту двісті п'ятдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за палку ковбаски. І поруч переходимо до сардельок. Давайте подивимось. М'ясо Віта. Ось такий пакуночок вищого сорту за сто двадцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Далі, друзі, давайте подивимось, який же сир зараз в акції. двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Сир Гауда сороковосьмивідсотковий. Сирок, ось так він виглядає. Давайте подивимось на нього вже в нарізаному вигляді. сорок чотири гривні вісімдесят копійок за ось такий пакуночок обійдеться. Тому сир Гауда зараз по двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо далі до стелажів. Батончик «Хто сказав му» вісім гривень сорок дев'ять копійочок. Два варіанти в асортименті. Є з молочним шоколадом, це у нас, друзі, А В К. І поруч є ще зі смаком горішків, лісових горіхів, А В К також. Молочний шоколад по вісім гривень сорок дев'ять копійочок. Переходимо до чаю. Чай в асортименті крупнолистовий Едемс по сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є сто одна ніч, це чай зелений та чорний. Далі чай лайм м'ята зі шматочками Едемс, зелений чай за сорок сім дев'яносто дев'ять. І переходимо, друзі, до наступного ряду. Тут у нас йде вже печиво в асортименті чотириста грамів біскоті, п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок за коробку, які чотириста грамів печива. Є два види. Є з кунжутом, бачите, з насінням п'ятдесят три дев'яносто дев'ять і є звичайне. Далі переходимо. Кава Куаліта Ордо. Мелена смажена двісті п'ятдесят грамів за двісті тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. За ось такий пакунок кави. двісті тридцять чотири гривні. Далі переходимо до вермішелі швидкого приготування Ріва. десять гривень дев'яносто дев'ять копійочок, шістдесят грамів в даному пакунку. Так, давайте подивимося, які є смаки. Так, це в нас, друзі, смак грибів. Також, друзі, є ще гостра курка Ріва десять дев'яносто дев'ять. І знизу є ще курка звичайна, не гостра, за десять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тому три варіанти Ріви зараз в акції. Переходимо далі до сухариків. Сухарики багет пшеничні з смаком в асортименті. Давайте дивитись. Це в нас вершковий соус і зелень чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Далі, далі, друзі, трюфельний камамбер зі смаком сиру. Переходимо до низу. Що тут у нас? Крильця баффало чотирнадцять сорок дев'ять. Знизу морський коктейль з креветками і так далі. Далі. Буженина Пікантна. І в самому низу є французький сир. Всі ці варіанти по чотирнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Бачите? Всі ці варіанти в асортименті. Флінт. Переходимо до макаронних виробів. Зараз в акції макаронні вироби Сопрано по двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Дуже багато різних варіантів. Ось така павутинка. Далі, звичайні, оригінальні ракушки. Подивіться, вертушки, які хочете. Є спагетті двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Дуже багато різних смаків. Ось підійде для супів. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Обирайте Сопрано. Переходимо далі. Ікра кабачкова чотириста п'ятдесят грамів в баночці. Це в нас Ніжин. І така краса коштує п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за банку. Переходимо до водички. Зараз напої Оболонь в акції, а саме сітро та лимонад по двадцять дев'ять гривень сорок дев'ять копійочок за пляшку. Пляшка двохлітрова. Далі відділ риби сто сімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок скумбрія. Це ціна йде за кілограм. триста п'ятсот грамів в даній рибці. Так, і поруч є ще кета шматок дефростований. триста сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна за кілограм іде. Ось так вона виглядає, ця кета. Червона риба за триста сорок дев'ять гривень. Переходимо до холодильників. Оселедець, філе шматочки в олії сто вісімдесят грамів за двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий пакунок нарізаного оселедцю в олії. двадцять три дев'яносто дев'ять. Переходимо далі. Так, ікра тріски або сайди солона сто грамів, коштує сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас, друзі, водний мір. І зверху ось ікра сайди солона. То у нас була тріска по сорок дев'яносто дев'ять. Так, далі. Далі, друзі, дивимось. Крабові палички сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Водний світ. Водний світ сто вісімдесят грамів крабових паличок. Ось така краса. Зараз в акції за сорок чотири дев'яносто дев'ять. Водний світ. Крабові палички охолоджені. Так, переходимо до наступної позиції. Це в нас корюшка фінська. В'ялена сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така корюшка. Бачите? Фінська корюшка. Рибка по сорок сім дев'яносто дев'ять.
І останнє, що тут є, це коктейль морський по карибськи. п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок, також водний світ. сто вісімдесят грамів в даному пакуночку. Подивіться, яка краса. Дуже смачно виглядає. І ціна більш-менш адекватна. п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Переходимо до м'яса. Товар тижня в нас філе індиче, розморожене, двісті дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось таке здорове індиче філе. Ось так воно виглядає. Далі поруч іде стегно курчати з частиною спини. шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі здорові шматочки стегна зараз в акції по шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. І останнє, що тут є, це лопатка свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось подивіться, яка краса. Зараз в акції. Добре піде на шашлики. Так, і переходимо до сирів. Сир м'який, філата сорок п'ять відсотків за сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Філата, сир м'який, ось така коробочка, коштує сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за двісті тридцять грамів. І поруч тут ще є сир в асортименті Пірятин в акції по сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте подивимось. Є нарізаний король сирів Пірятин, пакуночок, є вершковий варіант Пірятин, також нарізаний, і є шматочками три смаки. Це у нас іде голландський брусковий, далі вершковий Пірятин. І третій варіант це у нас, друзі, король сирів шматочками. Тому дивіться, по сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок ось такі сири. Так, переходимо до холодильника і подивіться, яка тут краса. Кольорові пельмені зараз в акції. сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок, пельмені кольорові вагові Макей. За кілограмчик ціна сімдесят два дев'яносто дев'ять. Переходимо до масла. Біло вісімдесят два відсотки. Це у нас, друзі, білоцерківське масло екстра солодковершкове. Це сімдесят одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо до морозива. Хрещатик зараз в акції. Це в нас, друзі, крем-брюле. Далі йде шоколадний варіант і знизу пломбір, білий оригінальний. Тому три варіанти морозива зараз в акції. Хрещатик по вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо до сусіднього холодильника. Тут у нас є скумбрія по сто сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Заморожена скумбрія, ось така краса, зараз в акції по сто сорок дві гривні. Тут поряд морський коктейль заморожений по сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тому дивіться, є скумбрія сто сорок дві і є морський коктейль по сто двадцять дев'ять гривень.
Так, переходимо до холодильника. Тут є сирок глазурований в асортименті по десять сорок дев'ять. Це у нас торгова марка «Ферма». Кокосовий смак є. Далі йде поруч смак вишні «Ферма». Знизу варіант карамелі. І поруч ваніль. Чотири варіанти сирків «Ферма» по десять гривень сорок дев'ять копійочок. тридцять шість грамів в даному пакуночку. Переходимо до айрану. Ось така краса. Тут у нас двісті грамів. Турецький айран коштує тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо до йогуртів. Йогурти з наповнювачем Дольче двісті вісімдесят грамів, стаканчик. Коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий варіант. Це у нас, друзі, персик та маракуя. Далі полуниця Дольче по двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі йде банан та лічі. Наступний варіант це в нас смак ківі. Після чого ми бачимо мігдаль та кокос Дольче. І останній варіант це в нас, друзі, чорниця та яблуко. три і два жирності. Всі ці варіанти Дольче в одну ціну двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. І переходимо до напоїв. Пиво зараз в акції Face Premium тридцять чотири дев'яносто дев'ять і є Amber Lager по тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Переходимо до вина. Вино в асортименті Bonds дев'яносто п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Біле і червоне. Давайте подивимось. сімсот п'ятдесят мілілітрів, одинадцять і п'ять алкоголю. Біле напів солодке Бонс. А поруч червоне сухе по дев'яносто п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Вино Бонс. Далі йде віскі Фоконер двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок, подарункова коробка. Віскі нуль сім. І зараз решітка гриль в акції, бо сезон шашликів. По сто дев'яносто дев'ять гривень ось такі решітки. Гриль по сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз акція. Під них можна взяти також за двадцять чотири дев'яносто дев'ять розпалювач для багаття двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось така рідина. І знизу залишається вугілля. Вугілля дерев'яне. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок, ось такий здоровий пакунок. Тут у нас, друзі, півтора кілограми. Тому є вугілля, є розпалювач і є решітка гриль в акції. І переходимо до сусіднього стілажа. Губка кухонна Фрекенбок двадцять шість сорок дев'ять. Давайте подивимось. Для миття посуду п'ять губок за двадцять шість сорок дев'ять. Цілий пакунок. Далі. Прокладки в асортименті Normal десять штук. Лібрес за двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, поруч тут серветки вологі дитячі, ромашка або троянда. сто штук з Клапаном Flyflix. Такий пакуночок за тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут сто серветок. Два різних аромати є в асортименті. Тому обирайте, який кому підходить. тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. І залишається тут у нас Бленд-а-мед, зубна паста Компліт. сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це в нас, друзі, аромат м'яти. А знизу йде прохолода. Також за сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. За пакунок Бленд-а-мед. Зубна паста в акції. Також, друзі, саджанець троянда по знижці дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Але в даному Велмарті його немає. Тому шукайте в свому. Ось такий варіант зараз по ціні тижня. І також, що ще не привезли, це грейпфрут. По тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок зараз він в акції. Тому шукайте в своєму Велмарті. Всім гарного дня, дякую, що дивились відео. Обов'язково ставте лайки, давайте поставимо дуже багато лайків під цим відео. І напишіть, будь ласка, коментарі, як вам воно. Всім дякую за увагу, бувайте, до нових зустрічей.